Законопроект дуже цікавий, скоріш за все, не своєчасний. Я б е, говорив про повну англізацію України тільки після повної українізації. Але досвід багатьох країн говорить про те, що застосування англійської мови – це дуже правильно, особливо в державному управлінні, але особливо такі підпункти щодо дубляжу фільмів можуть просто нівелювати такі закони дуже правильні. Український дубляж має місце для того, щоб твір дивилося на мові національній тієї країни, де її сприймають вухом. Тому, забираючи дубляж з кінотеатрів, примушуючи глядача вдивлятися в субтитри, не знаючи, наприклад, англійської, це викликає просто подразнення і в будь-якого глядача, і він буде проти прийняття закону цікавого, в якому є отакий підпункт.